Привіт, друзі! Велике свято! Сьогодні день народження Світлофорчика.
Він наш друг і захисник, і дорослих, і малюків він береже щодня.
А ви знаєте, що без нього на вулицях було б дуже небезпечно.
Правильно, він все про порядок знає.
І усім допомагає, і пішоходам, і водіям.
Скрекеке, скрекеке, я усе вже знаю, все вже чула. Світлофорчик з'явився дуже давно, щоб пішоходи і водії знали, коли йти, а коли стояти. Скрекеке, скрекеке.
О, та хіба ж це важливо, світлофор той? Я завжди сам знаю, куди йти і навіщо.
Ква, ква, ква. Він стоїть на дорозі і вогниками нам допомагає.
Бо він правила дорожні добре знає і нас усіх від біди застерігає.
Світлофорчик наш герой.
А може, краще дослухатись? Треба поміркувати.
Що тут міркувати? Збираємось гуртом, звірята, і будемо його вітати.
Я зробив йому листівку, намалював вогники червоний, жовтий і зелений, щоб усі їх пам'ятали і на дорозі у халепу не попали.
Ква, ква, ква. Я кульки яскраві принесу для настрою.
А я спечу торт із ягід, щоб смачно було святкувати.
Світлофорчику, вітаємо тебе щиро зі святом.
Ой, які ви молодці, друзі, що завітали. Мені так приємно. Але найкращий подарунок — це коли ви правила будете знати, завжди їх пам'ятати і обов'язково виконувати. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю. І на дорозі в хованки я гратись не люблю.
Червоне світло, зупинись.
Жовте — затримайся, почекай.
А зелений каже всім: вільно і спокійно йди.
А ось і подарунки від нас усіх.
Дякую вам за привітання, але я хочу нагадати про правила, які потрібно всім знати. Переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все на мене уважно подивись. Червоне світло, зупинись. І навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш. Будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але не треба забувати все навкруги контролювати.
Ми правила ці будемо завжди пам'ятати і не порушувати.
Ква, ква, ква. А ще треба пам'ятати, тротуари – це доріжки. Ми по них ідемо пішки. Ква, всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи.
Я якось біг через дорогу за кулькою. Добре, що тоді був світлофорчик і зупинив мене. Тепер я знаю, переходити тільки на пішохідному переході. І лише тоді, коли світло зелене загорілось.
Ква, не можна гратися біля дороги. Не катайся на самокаті чи велосипеді на проїжджій частині.
А я колись слухала музику в навушниках і не почула машину. Це було дуже страшно.
От бачите, друзі, переходячи дорогу, зніми навушники, не дивись у телефон, бо це дуже небезпечно.
А я колись думав, що всі ці правила дрібниці. Але сьогодні бачу, вони рятують життя. Обіцяю бути уважним на дорозі і всім нагадуватиму про світлофор.
Як здоровим хочеш будь завжди і усюди, правил руху не забудь, що створили люди.
Мені дуже приємно, що ви пам'ятаєте всі правила. Тоді на дорогах буде безпечно, всі будуть здорові, веселі та щасливі. Малята, щоб здоровими зростати, про безпеку на дорозі треба завжди пам'ятати.